Злазиш? Чи помогти тобі? Давай, ходи, ходи, все, давай, ходи, сходь. Не будемо лякати пташку. Ходи, в неї там дітвора є, годувати треба. Все, злізай. Молодець. Пішли. Ідеш молоко пити? Василино? Ідеш? Василино? Пішли. Пішли молоко пити. Я розумію, що ти любиш м'ясо, але ходи. Пішли. Що там? Будемо падати, щоб погладити? Будемо. Ну, ти мене подерла нормально. Фух.